Ключові висновки аналізу поточної ситуації від Американського інституту вивчення війни за 26 липня 2025 року. Ключові висновки. Російські війська завдали комбінованого ракетного удару та удару безпілотниками по Україні в ніч з 25 на 26 липня. І, схоже, все частіше інтегрують ракети в пакети нічних ударів після того, як навесні та на початку літа 2025 року вони переважно покладалися на безпілотники. Росія дедалі частіше атакує густонаселені міста в рамках когнітивної війни, спрямованої на послаблення рішучості України та підрив її довгострокової обороноздатності. Західні партнери України продовжують надавати Україні критично важливу допомогу в галузі протиповітряної оборони та військової допомоги. Українські війська нещодавно просунулися на півночі Сумської області та поблизу Великого Бурлука та Лимана. Російські війська нещодавно просунулися поблизу Сіверська, Торецька, Новопавлівки та Великої Новосілки. Українські війська нещодавно просунулися на півночі Сумської області. Оцінка українських досягнень. Українське джерело, нібито пов'язане з українською військовою розвідкою, повідомило, що українські війська повернули собі Кіндратівку на північ від міста Суми. Українські війська нещодавно просунулися на напрямку Великого Бурлука. Оцінка українських просувань. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані 26 липня, свідчать про те, що українські війська нещодавно просунулися на північний схід від Хатнього, на північний схід від Великого Бурлука. Російські мілблогери стверджують, що російські війська атакували на північний схід від Великого Бурлука, поблизу Мілового.
Українські війська нещодавно просунулися на Лиманському напрямку. Оцінка просування українських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані 25 липня, свідчать про те, що українські війська нещодавно просунулися на південь від Діброви, на схід від Лиману, в районі Серебрянського лісу. Російські війська нещодавно просунулися на Сіверському напрямку. Оцінка просування російських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані 25 та 26 липня, показують підрозділи 1234-го мотострілецького полку, 4-та танкова дивізія, 1-ша гвардійська танкова армія, Московський військовий округ та 169-ї мотострілецької бригади, 25-та загальновійськова армія, які піднімають російські прапори на північ та північний схід від Серебрянки, на північний схід від Сіверська, у південній частині Серебрянського лісу, що свідчить про нещодавнє просування російських військ у цьому районі. Російські війська нещодавно просунулися на Торецькому напрямку. Оцінка просування російських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані 26 липня, свідчать про те, що російські війська нещодавно просунулися на південний схід від Русин-Яр, на північний захід від Торецька. Російські війська нещодавно просунулися на Новопавлівському напрямку. Оцінка російських просувань. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані 26 липня, свідчать про те, що російські війська нещодавно просунулися в Зеленому Гаї на південний захід від Новопавлівки та, ймовірно, захопили населений пункт. Російські мілблогери стверджували, що підрозділи 36-ї мотострілецької бригади Росії брали участь у захопленні Зеленого Гаю. Російські війська нещодавно просунулися у напрямку Великої Новосілки. Оцінка російських просувань. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані 26 липня, свідчать про те, що російські війська нещодавно просунулися в Маліївці, Дніпропетровська область, на північний захід від Великої Новосілки і, ймовірно, захопили населений пункт.
Міністерство оборони Росії та російські мілблогери стверджували, що підрозділи 336-ї морської піхотної бригади «Балтійський флот» захопили Маліївку. На інших відтинках фронтів російські війська продовжили наступальні операції, однак не просунулися вперед та підтвердженого прогресу не досягли. На інших відтинках фронтів без змін.